Сьогодні готую м'ясо по-міланськи, соковите, ніжне, з хрумкою скоринкою та ароматом, від якого розбігаються очі.
Audio Jungle.
Беремо курячі стегна без кісточок, тільки чисте м'ясо, м'яке і ніжне.
Audio Jungle.
Додаємо улюблені спеції, сіль, перець, трішки сухого часнику або ж хмелі сунелі, щоб кожен шматочок був пряний, ароматний, просякнутий смаком.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Далі відбувається справжня магія. Спочатку в борошно, потім в яйце, потім в сир, а потім знову в яйце.
Audio Jungle.
І саме він, сир, дає ту неймовірну скоринку, хрустку і запашну. На добре розігріту пательню по п'ять хвилин з кожного боку, поки не стане золотистим і апетитним. А потім тушкуємо ще хвилин двадцять п'ять.
Audio Jungle.
І за цей час м'ясо стає таким м'яким, що просто розпадається виделкою. А аромат такий, що збігаються всі на кухню.
Audio Jungle.
Це ідеальна вечеря або святкова страва, яку легко приготувати, а виглядає як у ресторані. Соковите, ароматне, з тягучим сиром і м'ясом, яке тане в роті. Просто, швидко, смачно, готуйте, і ви закохаєтесь у це м'ясо з першого шматочка.
Audio Jungle.
Цей смак просто неперевершений. А якщо ще не підписались, саме час. Далі буде ще смачніше.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.